Вітаю вас, дітки! Пропоную сьогодні прогулятися до зимового лісу, а по дорозі вивчимо чистомовку. Мо, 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 мо. Ми до лісу йдемо. Ма, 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 ма. А на вулиці зима. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій в нас. Ли-ли-ли, ли-ли-ли, ми до лісу прийшли. Подивіться навкруги і скажіть, кого ви бачите? Дітки, кого ви побачили? Синичку, так, горобця, дятла побачили, сороку, ворону і сову. А як назвати їх одним словом? Так, це птахи. А давайте подивимось, де сидить синиця. Синиця сидить біля пенька. Де сидить дятел? Дятел сидить на гілці. Де сидить ворона? Ворона сидить під ялинкою. Де сидить сорока? Сорока сидить під деревом. Де сидить сова? Сова сидить на пеньку. А де сидить горобчик? Горобчик сидить на ялинці. Дітки, зима – найважча пора року для птахів. Їм холодно і нема що їсти. Щоб полегшити життя птахам взимку, майструйте разом з рідними годівнички. Причеплюйте їх до гілля дерев і не забудьте насипати в годівничку смаколиків для птахів. За це птахи вам будуть дуже вдячні. А нам час повертатися додому. Повторимо ще раз чистомовку. Мо, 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 мо. А ми з лісу йдемо. Ма-ма-ма, ма-ма-ма, а на вулиці зима. Са-са-са, са-са-са, навкруги краса. Ас-ас-ас, ас-ас-ас, гарний настрій в нас. Ли-ли-ли, ли-ли-ли, ми додому прийшли.
Дітки, дякую вам за прогулянку. Вийшла цікава подорож.